А, о, блін, куга, буга, а, тьфу. А, де я? А, це ці кляті острови. Точно, я на них же ж відео хотів зняти. Да-та-та-та-та, останнє відео. Тільки, бляха, де знайти місце? А, блін. Йо-моє! Це ви? Та тьфу на вас! Мене чуть серце не вискочило. Чого ви так лякаєте? Що, підслуховуєте, де я хочу закінчити фінал? Блін, спалився. Ну да. В общем, як ви знаєте, останнє відео по цих островах вийшло 4 місяці назад, а саме перше 6. Тому я вирішив із цим не затягувати і закінчити останнє відео. Повірте, воно вийшло дуже класно. Ну і що ж, не буду вас затримувати. Приємного перегляду. І всім величезніший привіт, друзі! З вами я, Марті. І це нарешті остання серія по Skyworld. Ну, за таке епічне появлення не забувайте поставити лайк, підписатись, тому що наша ціль 50 підписників. Я думаю, ми 100 наберемо за зиму. Ну, якщо ви піднажмете, це все возможно. Ну, а я не буду мідлить, і ми починаємо. Як ми помнимо, остановились ми на моменті, там, де взорвали особняк наших, так сказати, ну, короче, я забув, як вони називаються. Короче, я вам виведу на екран цих очей. Ну, давайте пройдемо туди. Я думаю, у нас усе пройде гладко. У нас ще ціль сьогодні отримати елітри і убити дракона. Ну, і ми попадаємо у нашу пустиню, в якій все ще... О! Що? Ні, <laughs> той самий кролик, який застряв в текстурі, вибрався. <laughs> Ладно, це вже не такі великі потері, так сказати. До речі, я не знаю, чого в мене тільки меч зачарений, ну і броня. Тому що, може, ми лутали. Тут нам треба піднятися по цьому жорсткому щось там наподобі Евересту, да? Коротше, по ньому треба піднятися. Я коли йду, в мене, коротше, замерзає, в мене ж ботинки стоять на льодохід. Я коли йду, до мене все перед лицем замерзає, вся вода. Цього це не дуже О! Ізумруд. Смарагд. Нормально. І ще один смарагд. І ще один смарагд.
Так. Копаємося. Якщо буде ще один Та, бля, скільки їх тут? Вони що, ще спавняться, чим алмази? А. Ладно. О, та блін, з такими темпами можна. Ой, усіх селянинів розорить. Ой, та блін, скільки тут ізумрудів. Ой, смарагдів. Так. О, нарешті, нарешті я викопав. Почти викопався, майже. О, так. Тепер от я собі можу. Короче, так просто. Ну, тут не без урона, конечно. Все, так. Ой. Я не привик до цього зачарування. Бо я обычно. Ну, я, короче, обычно не захищаюсь. Ой, ну, короче, я обычно не зачарюю на біг крадькома. Но от тут мені таке попалося. Так. Так, тут у нас сугроб, я знаю. Того тут надо виривати тунель. Як настоящий бобер. Так. Ой. Ой-ой-ой. Я ж сподіваюсь, ви мене не вкусите, ні? Ні, мужики, не надо. Нет. Ладно, не все так плохо. Не все так плачевно. Ой. Мишка, привет. Что ты там делаешь? Ой, я ще чуть-чуть приболів, того ну, ви могли замітити по моєму голосу, що він чуть-чуть такий, типа, грубіший, чим обычно у відео. Із-за цього, ну, короче, в мене температура 39, того, і я записую вам відео. Да. Просто я хочу вас порадувати контентом, а то хоча вже місяць десь не знімав. Останнє відео на каналі виходило 4 неділі назад. І це дуже погано. Тому що чим менше я активний, тим більше YouTube замедляє мої відео. Ну, тобто робить їх не такими активними. Хоча останнє відео набрало 120 переглядів. Я навіть не очікував такого.
Ну, да. Коротше, так ми отут проходимо. Імбово. Вообще. Мені нравиться льодохід. Тепер я буду на нього тільки зачарувати. Ну, не тільки на нього, ну, коротше, буду його зачаровувати, тому що він прикольний. Він, ну, не прикольний, він хороший, він цього. Як я? Він, ну, він годний, да, він годний. О, ну, отут імба, мені понравилось, що отут отака от тропінка, що не треба строїти наверх прям. І тоді, і так ми, отак, ламаючи, ми попадаємо в це село, в якому мене у прошлый раз хотіли загризти оці големуси. За що вони і поплатилися. Да. Всіх, четвертий раз за весь цей сезон говорю, вибачте, хто любить големів. Ну, є такі люди, які обожають големів, а я тут просто в них на глазах його убив. Ну, не його, а їх, тому що я там парочку големів убив, ладно. Так, у мене тут динаміт ось лежить. Но ми беремо незерак. Так. До речі, напишіть в коментарях, які ви хочете відео бачити більше. Я обов'язково до вас прислухаюсь і буду їх знімати. Тому що мені цікаве ваше, так сказати, по-рашистське мнение. Ваша думка мені цікава. І, типа, ну, буде прикольно, якщо якийсь підписник креативний напише, що, типа, ну, ви всі креативні, я в цьому не. Ну, я не спорю. Я уверен в цьому, що ви креативні. Ну, якщо прям супер креативний попадеться, то який загадає там якісь, короче, виживання з якимось супер жорстким модом, то я його зніму. Тому що. Нет, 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 нет. Да, вот так вот. Вот так вот буває, ребятки. Та ну йо. Так, друзі, я прийшов на те саме місце, на якому помер. Так що я хотів сказати? Мої відео на 99%, ну, не на 99, на 90% складу ваших ідей. Хтось буває мені пише особисто в Discord, а хтось буває пише в коментах. Тому, ну, звичайно, краще писати у коментарях, тому що в Діскорді в мене стоїть, як би вам сказати, така функція, яка буває нежданих пользователь банить, які мене хочуть, ну, типа, не дає подивитися їхнє, ну, що вони мені написали.
Ну, я її настроїв, тому що, типа, бо мені колись один челік спамив із багато яких аккаунтів. Ну, це взагалі не зв'язано з Ютубом, тому забудемо. Так от. Тому я прислуховуюсь чисто до вас. Те, що ви мені порадите, те я і знімаю. Так. Ми вже доходимо до того моменту, там, де я в прошлый раз здох. Ой, не здох, а закінчилось відео, що я таке мелю. І. Блін, немає блоків, но я можу їх зараз накопати. О, блін! Ой, я забув, що я з броньою. То я думав, що, ну, буває, гуляю без броні, ну, обично в началі виживання. І за цього таке враження, що ти зараз помреш. Так, ну, буде самий ефективний варіант — це нарубати дерево. Тому. Так. Ну, <clears throat> нарубали 15 дошок. Ну, думаю, 60 блоків нам хватить по горлу. Якщо ні, то збігаємо іще по доски. Так, ну що ж, починаємо строїтись. О, як це быстро. Я, мабуть, задню камеру хочу отак. Дивіться, як це быстро. Прикол, правда? Ой, <laughs> це я. Так. Не хватає. Да. Я чуть-чуть помилився. Ну, як говориться, це не проблема. Погнали ще по дереву. Так. І. Ой. Так. Ну, я в надії, що півтора стаки нам уже вистачить. Якщо ні, буде погано. Так, ну я тут не збираюся помирати, тому, думаю, ступеньки буде, ну, ну, коротше, буде недоречно строїти сходи. Тому ми просто отак.
Ну, звичайно, що я вже привик до оцього місця, до оцього, ну, до Ендер світу. Тому я зараз бистренько до нього прийду. Так, ендерменів у нас не агро, якщо на них не дивитися. І зараз у нас тут буде жорсткий паркур. Ух, жорсткий паркур. Ребята, ви не знали, я паркурист тисячного уровня. Ось, дивіться, який я паркурист. Дивіться, дивіться. Якщо хто напише, що я читер, це неправда. Це все просто, ну, ви розумієте, я типа телепат. У мене телекінез, я можу літати. Так. О, ми вже на верхушці. Ну. Во, все. Так. Тепер, як я розумію, тут іще паркур. Ого, тут паркур. Ребятки. Це вже ціле не виживання в Skyworld, а цілий паркур. Паркур світ. Ну, щоб вас не заморачувати, я зроблю просто волшебний переход. Давайте. По старій добрій дідовській традиції. Давайте. Волшебний переход. Бам! Все, я тут. До речі, я можу вам відзняти пару красивих кадрів. Я ж думаю, якщо я зайду у режим спостерігача, це не буде вважатися за читерство. А хоча, давайте спочатку добудемо елітра, і я вже бачу той самий кінець цього виживання. До нього ще нам треба добратися, тому що. Ой. Злюка бобер летить. Іди, іди, іди отсюда. Клас. Щас я ще політаю. А до речі. А це не так погано, що вони мене луплять. Я ж можу просто долетіти до туди. Давай, давай, давай. Хоп. О, все. Що я тут? Розпинаюсь. Ща, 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 ща. На драбиночку. Нет, ну нет. Ну, я не хочу улітати прям в бездну. На 200 тисяч кілометрів вверх. Давай, быстренько. Пам! Во. <clears throat> Звичайно, не на драбину, але так теж непогано. Хоча б не вниз. Ой, не вверх, а потім вниз. Так, а отут на мені я вже не знаю, як це даже зробити. А хоча знаю, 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 кого я обманую. Так, все. Так, це ламаємо. Отак.
Так, тепер строїмо. Типа, такі міні-ступеньки. Короче, строїмо спуск вниз. Все, цього нам хватить. Так, тепер отут ми маємо построїти якусь платформу, щоб наша голова дракона не упала. Да, і до речі, <clears throat> поставлю я її у себе на башні. Так, у себе в началі. Так, ну, все. Тепер ламаємо. Ей. Бам. Все, голова у мене. Так, <clears throat> ну, осталось забрати те, раді чого ми сюди прийшли. Це, звісно ж, елітри. Елітри. Ви де? А цього зразу вже вбиваємо. Оцю саранчу, яка буде нам мішати добувати, забирати елітри. І нет, нет, нет. О, що це було? Що це було? Подожди, подожди, як вони називаються? Та блін, задовбали. Щас, щас, щас. Щас я підлечу. Тихо, тихо, тихо. Та скільки можна? Отстань. Я щас здохну від нього. Так, подожди, подожди, як вони називаються? Легендарні елітри. Непогана назва. А, так вас тут двоє. Я тут думаю, чого я так багато урона получаю? Нет, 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 нет. Нет, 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 мій дорогий. З тобою такого вже не прокатить. Так. Ти вже такого не доб'єшся. А! Тю, ось їхній спавнер, що я. Та хватить мене лупить. А ти откуда взялась? А що, типа, тут зборище, да? Так, і подивимося, що лежить у нас. Ого. Льодохід есть? Есть. Ну, думаю, тут вибор очевидний. Серед ліан такі, серед лози. Ну що ж, настав той час, коли ми маємо йти в кінець. В кінець цього виживання. Тому що я загрузив мод, який, як тільки я проходжу Майнкрафт, заканчую це відео, як тільки я його проходжу, оцей сервер, він автоматично удаляється. Тому, до речі, красиві кадри. Давайте відзнімемо.
Ну, щось типа такого. Ну що ж. Не, ага, який я вже раз говорю, не знаю. Погнали в кінець. Да, я дійсно відкровно не хочу прощатися з цим світом, але прийдеться. Але ж, ну, я не знаю, радуватися мені чи плакати. Радуватися з одної сторони, що тематика на каналі розшириться, окрім як. О. Ладно, вони мені не потрібні. А хоча. А ну те. Та ладно, не потрібні, я ж вже закінчую Майнкрафт, навіщо вони мені? Так. Все, спускаємося по цій ступеньці. Ну, кстати, я вам не договорив. Хорошо, ну, хорошо радуватися з одної сторони, що тематика на каналі розшириться, окрім як цих Skywworldів і тому подібне. А з поганої сторони, що у цих відео ми, коротше. Та блін, скільки. Що ти хочеш? Чел. Чіпись. Коротше, а з другої сторони, ну, те, що ми в цьому сезоні провели дуже, ну, душевні такі відео. Не знаю. Тому, да, це трохи обідно. Так, і ми прийшли до якогось, типа, ендерського замку. Що? Ладно. Так, давайте туди попадемо. Ой, не-не-не-не-не-не-не, я вже поняв, що тут буде. Не-не-не, спасибо, спасибо. Спасибо, спасибо. Спасибо, мелкие отвалы. Так, спасибо, спасибо, спасибо. До побачення. Ви що, спав? А, да, все, до побачення. Так. Блін. Зараз ми пройдемо дракона і на цьому все. Да, не хочеться прощатися. Ех. Ой, я що, портал прям закинув? Та ну нафіг. Ребят. Вибачайте.
Так, ну і тепер ми теж туди отак. Бам! Бам. Ну, із Ендер Драконом у нас уже тяжкості немає, як у перших відео на моєму каналі. Тому зараз усе пройде гладенько. І це все ви побачите у таймлапсі. Мінус. Куда? Спасибо, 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 ребят. Спасибо, спасибо вам за такий теплий випуск. Ну і зараз забираємо опит. Забираємо його праве яйце. Да. О, отак. Ти там заспавнилась? Да мені без разницы, де ти заспавнився, я все одно тебе заберу. Бам! І бам. Все. Тепер вертаємося до нас додому. Да, спасибо за титли, мені вони якось вообще безполезні. Всё. Так. Вернулись ми додому. Уже пройшовши цей весь сервер. Ой, не сервер, а світ. Фух, ось ми з цієї хатки і починали. Ось ці самі перші речі наші. І зараз тут буде висіти те, що буде нам напоминати цей світ. Все. Думаю, ну, куди я повісив? Так не варіант, да? Думаю, краще знизу. Давайте я десь тут поставимо. Ой. Я забувся, що в мене є ця ловушка, коротше. Ну що ж. Бам. Бам. І надо мені десь рамку взяти. Хоча... Ні, без неї не хоча обійдеться. Так, оце все треба вичистити, коротше, тому що... А чого ми мілочимося? Можна зразу принести ендер сундук. Коротше, волшебний переход. Бам! Все, ось наша скриня. Фух. Бамс. І Бамс. Ну що ж, друзі, дякую за перегляд, дякую за те, що були весь цей сезон зі мною. Дякую за все. Ну що ж, з вами був я, Марті, цей світ, Геймбодя десь там. І всіх до нових зустрічей.